Доброго дня! Я з України, мене звати Оксана і я рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в мене 25 лютого 2025 року. І сьогодні я хочу розпочати ось такий набір від Mill Hill. Я так розумію, це серія у нас Jim Shore. Артикул JS 18 1814. Яйце совине яйце, чи яйце сови, чи яйце у формі сови. Не знаю, як правильно перекласти. Тому так. Розмір у нас цього яйця буде 7 на 9,5 см, і, як ми можемо бачити, воно буде двохстороннє. Тобто буде вишиватися і лицьова, і зворотня сторона. Так, що в нас тут? Бісер Mill Hill в наборі йде. 14 каунту перфорований папір. Так, інструкція, голка. Так. Набір. Компоненти набору США, Франція, Японія. 2018 року набір чи дизайн. І в серії є ось такі ще яйця. Так, камера не фокусується. Ось така жабка. Це у нас бані, це у нас кролик, по ідеї, має бути зайчик, да, але мені цей зайчик схожий на баранчика, якщо чесно. Такий дивний зайчик. Так, тут у нас далі йде черепаха. І ось шип вівця. І ось така пташка. Ну, мені з цієї серії ще подобається ця пташка така симпатична. Овечка. Вівця мені подобається гарна. Якась черепашка не дуже, чи тут просто фото таке розмите. Оцей кролик мені не схожий на кролика, і жабка мені подобається. Можливо, я ще цих три наборчика вишию з цієї серії, але швидше всього вже підбором. Ну, але буду бачити, це в мене такі плани, але не знаю, чи вони втіляться в життя, чи не втіляться. І так, відкриваємо. Такий зіп-пакетик у нас іде. Так, <clears throat> ниточки, які потрібно розбирати. Така кучка ниток, але з двох сторін потрібно вишивати.
Пришивних елементів тут у нас нема ніяких, правильно? Правильно. Тут тільки бісер, ниточки. Ось у нас голочки в цьому пакетику, дві голочки для бісеру і для ниток. Ось такий бісер. Один тут крупний, два петіта, я так розумію. І тут два крупних. І того виходить 5 кольорів бісеру. Так, ну зараз подивимося, чи 5. Ось такий папір, два листочка білого паперу. Я буду на ньому вишивати, бо навіщо в мене оригінальний набір, якщо я не буду вишивати на папері. Так, і що в нас тут іде? Схема. Така, ну, дрібнувата, як на мене, схема в Mill Hill. Це не перший мій Mill Hill, і все-таки в них такі дрібнуваті схемки. Не заважало б, щоб вони були більші. Здається, 13 кольорів ниточок і 5 кольорів бісеру. Два петіта і 3 таких. Хрестики вишиваються в 3 ниточки. Є в нас бекстіч в одну нитку. І ще якийсь стібок. А, це не стібок, це контури, по яких потрібно буде вирізати, я так розумію, зшити цю роботу. Тому так, ось такий набір. Ну що ж, піду ознайомлюватися і буду думати. Бо щось мені здається, я її сьогодні розпочинати не буду.
Ось я завершила свій мілхілчик, але поки я вам його показувати не буду, хоча ви вже по фотографіях подивилися, що в мене вийшло. Але давайте по порядку. Що і як, які в мене нюанси були, що і як в мене вишивалося. Розпочала я його 6 березня, не пам'ятаю, чи говорила, чи ні, а завершила 27 березня. Вишивався він доволі легко, хрестики вишивалися легко, хоча спочатку були певні нюанси, так як схема дрібненька. Вишивається хрестиком в три нитки. Давайте я вам покажу схему. Вона в мене помальована така, я не думаю, що це щось там. Ось такий вигляд має схема. Значки такі дрібненькі, як на мене, трошки задрібнувата схема. Дякувати, що вона, ну, простенька, не складна. Тут у нас кольорів 13 кольорів ниточок використовується. Ось бачите, хрестик в три нитки вишивався. Я таки вишивала хрестиком в три нитки на папері перфорованому. І такий момент, у нас тут схема йде із беком. Тому в деяких діляночках трошки було важко розрізняти значки. Де це такі моменти було, що я не могла зрозуміти, який там значечок. Ну, тут ще доволі непогано, але є такі моменти, що я розбирала, який значок мені там потрібно, що там потрібно було вишити, яким кольором той хрестик мав би бути.
Ну, зараз вже не бачу, не згадаю. Тому так, тут трошки це незручності додає, що тут немає окремої схеми без беку. Бек у нас в одну ниточку, одним кольором вишивався. Бек взагалі простий, я б сказала, що з цієї сторони, десь, можливо, ось тут є такі ось моменти, що було мені важко зрозуміти. Так, де там? Ось в цих ось діляночках. Тут трошки оцей бек перекривав значок. <clears throat> Так, хрестики. Спочатку було це важко, тому що, як ви розумієте, кріпитися, хрестик в три нитки кріпити важче, ніж в дві ниточки. Тому на початку це трохи склало такі трудності, бо і перфорований папір, відповідно, на ньому закріплюватися важкувато. Але більш-менш це я впоралася. Я б не сказала, що тут схема така якась складна. Головне звикнути до значків, а далі якось процес пішов. Зворотня сторона то взагалі легко вишивалася, бо зі звороту кольорів менше. Всього тут в роботі 3097 хрестиків було вишито. І я цю совульку, це яйце вишила за 6 днів. Давайте я вам покажу ось цей результат свій. <coughs> Так, ось ця лицьова сторона, ось ці хрестики в три нитки на перфорованому папері ось так виглядають. Бачите? І зворотня сторона. Ось такі ці хрестики в три ниточки. Вишила я хрестики, відповідно, потім вишивала бек в одну ниточку. Він взагалі вишився досить легко. Трошки, звичайно, тут треба було пововтузитися і потрібно було брати таку тоненьку голочку, бо і хрестики тут товстенькі, цей перфорований папір трохи можна було потягнути, порвати. Десь в якихось місцях в мене був він і порвався, десь тут з краю, то він був і порвався. Трохи, відповідно, був папір трошки ж більший, ніж це яйце, такий прямокутний, і по краях він трохи потріпався. Тому так.
На перфорованому папері вишивати мені не дуже подобається взагалі. Але результат ось такий маємо. Далі після беку я пришивала бісер. Бісеру тут всього 5 кольорів. Але давайте я вам покажу залишки ниточок. Ось ниточок всіх вистачило. Другий відшив, не знаю, чи вистачить, особливо тих кольорів, яких багато перевишивалося. Ось цих, наприклад. Тому, не знаю, білого, мабуть, точно не вистачить. Ось тут білий такий. І ось ці кольори. Це я думала, що я не буду навішувати, але, бачите, ниточки розібрала і навісила ось такий органайзер в мене від чарівної країни. Поналіплювала тут наклеєчки, попідписувала номера. І ось такий залишок маю. Далі в мене весь цей процес був ось в такому конвертику. Я його тут складала, в мене влазив сюди цей органайзер, і, відповідно, всі ці заготовочки, і все це в мене тут влазило. І схемка. Тому ось так. І маркером замальовувала схему, як ви бачите. Це так не виглядало. Далі <clears throat> прийшла я до бісеру, пришивала бісерок. Відповідно, бісер я вишивала, я не розбирала його перед вишивкою. Брала пакетик один, якби брала один колір бісеру з цього пакетика по схемі, пришивала цей колір, потім повністю його відбирала в пакетик. Наступний брала бісер, вишивала його і залишок теж складала в пакетик. Тому отак в мене розбирався бісер і так він поступово вишивався. Відповідно, тут 5 кольорів бісеру, і з них 2 петіта. Петіт ось, тут, бачите, ось цей такий біленький, його тут майже не видно, його пришивається ось тут небагато досить. Ось тут тільки цей біленький. І ще рожевий такий прозорий петіт. Ось тут він, ось тут він, і цей рожевий є ще зі зворотньої сторони, ось цих таких рожевих трикутничках. І ось тут в рожевих квіточках, ну і в цьому трикутничку. І три крупних бісера. Це зелений, зеленого досить тут багато пришивається. Далі ось цей такий помаранчевий, його ось це, і ось тут трошки пришивається помаранчевого. І ось тут зеленого теж багато пришивається. І, відповідно, ось цей фіолетовий, якого тут найбільше пришивається ось тут зі звороту. Ну і тут теж з лицьової сторони теж він трохи пришивається. Але зі звороту цього фіолетового пришивається найбільше. Залишки бісеру є. Бісеру всього вистачило. Ну, залишки теж так невеликі, але всі є.
Ось біленький цей петіт, ну, його досить багато залишилося. Його точно вистачить на другий відшив, тому що його і прошивається ось тут по цій сові небагато. І ось такий залишок є цього. Далі петіт ось цей рожевий такий, ось він, цей петіт. Мені треба, мабуть, на ось це фокусувати. Ось такий він прозорий, з якимось таким райдужним покриттям. Помаранчевий. Помаранчевого трошки залишилось, але його і пришивається трошки. <clears throat> Ось цей такий зелений, кераміка така зелена. Такий якийсь цікавий бісер. Його залишилось не так і багато, його багато пришивається. Це ось такий залишок. І ось цей фіолетовий, ось такий залишок. Ну, його не вистачить на другий відшив, бо його багато потрібно пришивати. Такий залишок цього лавандового кольору, як вони називають. Пришивала я згідно схеми в дві ниточки і тим кольором, яким вони вказували в схемі. Тому в мене бісер пришитий різними кольорами ниточок. Ось можна десь тут подивитися. Крупний в мене пришитий півхрестом, як вони кажуть, а петіт в мене пришитий хрестиком, все згідно схеми. Отак. Петіт пришивати було трохи складнувато, бо в мене я розпочинала спочатку, пришила ось цей зелений. Взяла цей пакетик, де був зелений, пришила зелений весь бісер із лицьової і зі зворотньої сторони, як я сказала, залишок поклала в пакетик. І в цьому пакетику з цим зеленим був білий петіт і цей рожевий петіт. І, відповідно, я пришила зелений, далі пришивала білий петіт. І в ось цих місцях в мене ниточка чіплялася за зелені бісеринки місцями. Ця біла ниточка. Але ось тут було більш-менш нормально пришивати, але ниточка чіплялась за куточки паперу теж. Такі моменти були трошки незручно. Ну, все одно пришивати цей бісер хрестиком це довго. Вдвічі довше, вдвічі важче, не знаю, не подобається мені пришивати хрестиком бісер.
Ну, я б не сказала, що воно якось набагато гарніше виглядає, ніж пришити півхрестом. Особливо цей петіт, його тут і не видно, можна було пришити хрестиком і не морочити. Ой, пришити півхрестом і не морочитися. Ну, але робила все згідно схеми. І далі ж в цьому пакетику був цей і рожевий петіт. То взагалі була морока. Так як цей рожевий петіт ось тут пришивати, то воно постійно чіплялося. Ось тут за ці бісеринки. Мені було потрібно спочатку було пришивати рожевий петіт, а потім пришивати цей бісер крупний. Ну, як уже було, так уже було. Пришивала з того, що було. І вже в іншому пакетику був цей помаранчевий і фіолетовий. Так був розподілений бісер. <clears throat> Ну, пришила. Пришивала я бісер, і, відповідно, прийшов процес, підійшов етап, точніше, збірки. В них, згідно схеми, згідно ключа, ось намальовано ось ця лінія, це, відповідно, по ній потрібно було вирізати. Я вирізала, і вони в інструкції, це вже описовий такий крок, вони пропонують обшити ці дві сторони, зшити з собою і тако обшити край ниточкою в 4 складення, яким? 415 номером. Ось цим 415 вони пропонували вшивати в 4 нитки. Ну, я спочатку думала, що в 4 нитки зшивати це буде товсто. Ну, думала, думала я, але все-таки взяла 4 ці ниточки. Я згідно їхнього ключа так і зшивала. Брала цю 415-ту, бо її було доволі багато цієї ниточки, а після зшивання вже поменше. <clears throat> Взяла 4 ниточки ці, склала, закріпилась якось і почала зшивати. Ще вони в інструкції пропонують перед зшиванням закріпити всередині підвіску. Тобто ця сова мала бути в формі підвіски. Щось сюди, чи шнурочок, чи щось закріпити і тоді зшивати. Я не захотіла цього робити, тому <clears throat> мене цей момент не хвилював, а мені потрібен був тут знизу отвір. Який розмір отвіру я ще не знала, який мені потрібен, тому я розпочала ось звідси, так би мовити, десь тут якби серединку залишила, десь порахувала так, щоб серединка десь в мене орієнтовно така залишалась плюс-мінус. Розпочала звідси І почала обшивати. Ось в цих куточках я обшивала двічі, бо я бачила, що не зовсім ці 4 ниточки перекривають основу, цей перфорований папір. В деяких моментах, ось бачите, в мене все одно з'їхало, і цей куточок виглядає, і він буде, ну, рватися, розслоюватися, це ж перфорований папір. Така основа крихка. От. Я навіть думала, що можливо було б брати і в 5 ниточок, але 5 ниточок не знаю, як пройде через основу, бо вона може порватися. Це ж перфорований папір. Тут треба делікатно все робити. Тому в деяких моментах я проходила і двічі ось в цих куточках, десь тут все-таки з'їхало, потрібно поправити ниточку. А ось в деяких моментах в мене гарно перекривалися ось ці куточки, щоб вони не облазили. І оце я так обшивала, обшивала. Мені цих 4 ниточки вистачило ось до цього моменту. Цей метр метрова. Ну, метрова нарізка, я так розумію, в Mill Hill. Цього метра 4 складення ниточок мені вистачило ось сюди. Далі я знову брала 4 ниточки і дошивала. І ось чомусь в цьому моменті, де в мене йде закріпка, десь воно чи то тянеться, чи що, саме ось тут. Я це знаю, що в мене ось закінчилась та ниточка і кріпила я наступну. Далі обшивала, обшивала. І ось цей момент я вже підготувала паличку цю. Це в мене паличка, я не знаю, для шашликів оцих чи як. Я її пофарбувала таким білим, перламутровим навіть такою фарбою. Далі полакувала. У мене підспіває, як завжди, півень. Полакувала. Так подивилась, скільки мені клітиночок ось тут потрібно залишити. І вже ось в кінці ці ниточки я просто вже не зшивала, а обшивала по черзі одну сторону і іншу сторону і вже закріпила. А хоча, забула я вам сказати, в цьому моменті, де я вже кріпила вдруге, я ще ж наповнила холофайбером серединку. Згідно інструкції, там немає нічого, щоб наповнювати, але я захотіла, щоб в мене був об'єм тут. Бачите, вона в мене така трошки набитенька. У мене всередині Холофайбер. Я напхала і вже далі оце інше все зашивала. І в кінці зашила це і вструмила паличку. І в мене вийшов такий топер. У мене не підвіска, а топер. Я ставлю таку собі вазочку її, і ось така в мене краса є. Ось цей момент саме, да, де я, виходить, кріпила в другу ниточку, в мене вийшло якісь такі, не знаю, чому так, воно тут десь щось тягне. <clears throat> Не знаю. Десь там поправити цей холофайбер, але все одно воно так виходить, стягується трошки. Ось такий варіант в мене оформлення цього яйця вийшов. <clears throat> Це я вам розповіла. Того в мене вистачило, і ось така в мене вийшла великодня яйця. Ну, мені подобається. Ой, ці півні мене вже прям починають тіліпати. І давайте я вам ще раз покажу, яка в мене сова вийшла. Цікавенька, симпатичненька. Ось так. Гарненьке, гарненьке, щось усе бісеринка телепунькається. Таке враження, що той півень став під вікном, мені спеціально співає. Ну відійди ж вроді би. Ні. Гаразд. Так, якщо я не помиляюся, я все вам розповіла. Здається, нічого не забула. Залишки бісеру показала. От давайте вже зрівняємо. Ось такий результат вони показують на прев'ю, має вийти. І ось що вийшло в мене. Не знаю, в них якась чи то різкість <laughs> краще на фото, в мене камера не фокусується. Трохи якийсь розмитий в мене варіант виходить, що я так просто дивлюсь, що дивитися вживу, то, знаєте, дуже схоже. Можна сказати, ідентичний варіант. Тільки я щось так дивлюся, в них якесь воно кругліше, в мене якесь витягнуте яйце. Можливо, це за рахунок того, що я наповнила, а в них плоский варіант цього яйця, а в мене такий випуклий. Ось так. Ось таке яйце в мене топер, точніше, вийшов. І тепер давайте повернемось до того, що тут в серії є ще 5 яєць. У мене вишита сова. Зараз я вишиваю ще ось цю овечку під бором. Ще б хотілося мені вишити ось цю пташечку. Не знаю, чи встигну. Мені аби це баранчика вишити. Ще мені подобається ось цей зайчик. Мені гарні кольори подобаються, хоча мені цей зайчик більше схожий теж на овечку.
Жабка ще така нічого. Черепаха. Якась вона дивна мені. Не знаю, чи я її буду вишивати, чи ні. Але ось в цій серії я хочу вишити то вже все інше підбором. Тут, бачите, ніяких немає шармиків, ніяких трежерсів. Тут Mill Hill не надає. В них просто йде тут бісер і ниточки. Доволі легко підбирати, ніяких шармиків тут не потрібно шукати. І це вже інше, що я вишиваю підбором, я вишиваю на пластиковій канві. І буде цікаво потім подивитися, що краще на пластиковій канві. Ну да, на пластиковій канві вишивати простіше мені, бо я вишиваю в дві ниточки, я не шию в три. Якось тут я вишила на цьому перфорованому папері. І побачимо в результаті, як воно буде краще, що тримає форму і має кращий вигляд яйця. Пластиковий папір чи цей перфорований папір. Побачу. Тому <clears throat> на цьому я завершую це відео. Яєчко в мене вишите, яєчко доволі гарне, симпатичне. <clears throat> Буду вишивати далі цю серію, буду ділитись з вами враженням. А на цьому це відео я завершую, вже який раз говорю. Всім дякую за увагу, всім нам мирного неба над головою. До зустрічі з вами в наступних відео. Бувайте!